Це важке місце, де лилась її кров. І насправді кожного разу, коли я сюди приходжу, я собі завжди прокручую в голові оці останні кроки і це, як вона побачила вбивцю.
На місці вбивства Ірини Фаріон її донька Софія Особа розповідає про останні миті спілкування з мамою.
Вона написала, що вона їде до нас, і теж вона мала багато планів, і це свідчить про те, що перелік геноукраїнців в понеділок всі мали подивитися.
Рік тому у дворі багатоповерхівки, в якій жила мовознавиця, її жорстоко вбили прицільним пострілом у голову. Попри зусилля лікарів, Ірина Фаріон померла.
На жаль, попри усі зусилля медиків, попри усі проведені реанімаційні заходи, врятувати життя Ірини Фаріон не вдалося. Пацієнтка померла. Вона поступала до нас в критичному стані із важкою, проникаючою, вогнепальною травмою головного мозку.
Вбивство шокувало цілу країну. Попрощатись з Іриною Фаріон прийшли тисячі людей.
Ми втратили національну постать. Це направду національна легенда. Тому що, знову ж таки, хто така національна легенда? Це та, що вміє показати зв'язок за Тарасом Шевченком для мертвих, живих і ненарожденних. Тобто абсолютно вміла оцей протягнути зв'язок поколінь. Тому втрата, ну, дуже складно навіть оповісти. Чи зможемо ми в нашому національному просторі мати ще людину, яка би була такою багатогранною і такою, ну, всюдисущою.
У той час, коли українці оплакували втрату видатної мовознавиці, обвинувачений у її вбивстві розгулював Львовом та здійснював покупки, після чого спокійно сів у поїзд. Через кілька днів після вбивства обвинуваченого затримують у Дніпрі. Це В'ячеслав Зінченко. На кадрах затримання видно, що Зінченко досить спокійно відреагував на візит правоохоронців.
Оскільки виникли обґрунтовані обставини, які дають підстави вважати, що можливим вимога частини претензій буде ухилятися Від кримінальної відповідальності як особа, яка підозрюється у вчиненні умисного вбивства Фаріон Ірини Дмитрівни.
Його, наприклад, Google запити про план перехват, про умовне позбавлення волі. Він точно розумів, що за ним можуть прийти. Саме тому він так стійко витримав цей момент, коли прийшли його арештовувати, і так гордо піднявши голову, ми пам'ятаємо цей кадр, так, так гордо піднявши голову стоїть, як, як той ніби якусь за велику цінну ідею. Але не було в нього ідей. Крім його я, крім його я, ідей в нього не було.
Опісля обвинуваченого доправляють до Львова. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко скликає брифінг, на якому розповідають деталі затримання.
Ми за цей тиждень встановили повністю хронометраж і таймінг е, життя е, даного підозрюваного е, протягом цього, цих десяти днів, що він готувався до скоєння злочину.
Після затримання на питання правоохоронців, чи вчиняв він вбивство, Зінченко відповідає: буде видно та подивимось.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Того ж дня на першому судовому засіданні Софія Особа нарешті змогла подивитись в очі підозрюваному у вбивстві мами.
Чому ти її вбив, я тебе питаю?
Зараз покажу.
До приїзду адвоката Зінченко поводив себе досить зухвало. Питання журналістів називав нудятиною.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
Та є більш цікаві якісь питання. Ну, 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 нудятина якась, чесно кажучи, я чекав чогось цікавого.
А доньці Ірини Фаріон навіть показував язика.
Ти проковтнув язик? Що тебе навіть його нема? Та ти що?
Впродовж року відбулась низка судових засідань. Дослідили десятки томів справи, переглянули години записів з камер відеоспостереження, на яких зафіксований обвинувачений, зокрема і момент вбивства, на якому чутно крик та постріл.
Знову ж таки, особа в панамі щось дістає з сумки.
Ми бачимо, що він щось коперсається в сумці. Заходить
Заходить в арку. Свідок думав в цей час мої руки.
Після чого при перегляді вказаного відеофайлу о дев'ятнадцять двадцять два чотирнадцять на записі з вищевказаної камери чути звук, який схожий на постріл.
Свідок Дума, коли біг, оглянувся в арку.
Крім того, момент вбивства, яке ймовірно записував сам обвинувачений, пізніше поширили російські телеграм-канали, учасником яких був Зінченко.
Судячи з того, що ми бачимо в суді, і судячи з відео, це є мамин крик, і мамин голос, і обвинувачений в вбивстві Зінченко ретельно до цього вбивства готувався, і саме на цьому місці мама лежала.
Обвинуваченому загрожує довічне ув'язнення. Адвокат родини Ірини Фаріон Наталія Романик каже, доказів, які вказують на вину Зінченка, предостатньо.
Доказів недостатньо, а предостатньо. В мене в доступі є майже два терабайти інформації. Це окрім документів в, цій, в цьому кримінальному провадженні, це є доступ до всього вмісту гаджетів Зінченка, відновленої інформації.
На запитання, чому впродовж року ми так і не почули вироку, адвокат пояснює, справу такого важкого злочину насправді слухають доволі динамічно.
Справи такого рівня, таких важких обвинувачень у особливо важкому злочині слухаються довго. В даному випадку особі загрожує довічне позбавлення волі. Тому в інтересах абсолютно всіх учасників процесу, і прокурора, і потерпілої, і самого обвинуваченого, і його захисників є, щоб справа була розглянута ретельно, щоб не було допущено жодної процесуальної помилки.
Впродовж року у Львові відкрили дві меморіальні таблиці пам'яті Ірини Фаріон, а також вулицю, названу на честь видатної мовознавиці. Крім того, на місці вбивства у дворі, де жила професорка, облаштують меморіальний простір. Однак у свободівській родині кажуть, постать Ірини Фаріон заслуговує більшого.
Все життя Ірини Дмитрівни було побудоване над побудовою української України, на захист української мови, для того, щоб українець відчував себе господарем на своїй землі. І це дуже сильно бісило дуже багатьох людей. Але зараз, мені здається, що українці нарешті зрозуміли, кого вони втратили. І це є велика дуже наша біда, що українці дуже часто не цінують людей при житті, а починають цінувати при смерті.
Про те, що велич Ірини Фаріон важко осягнути, розповідає і професорка Львівської політехніки та найкраща подруга Ірини Фаріон Оксана Микитюк. За її словами, Україна втратила надпотужного науковця та державника.
Звісно, ми втратили надпотужного науковця, тому що це людина, яка започаткувала цілий напрям, який називається діахронна соціолінгвістика. Тобто вона показувала минуле, щоб це минуле вплинути, вплинуло на майбутнє. Вона була тим науковцем, яка написала вісім монографій одноосібних і Приблизно сім колективних. Тобто це надпотужний науковець, це неймовірно велика втрата. Крім того, Ірина Фаріон була державником. Державником, я би сказала, передусім, тому що вона завжди обстоювала ідею боротися за вільну, самостійну, соборну українську державу.
Після вбивства створили петицію про присвоєння Ірині Фаріон звання Герой України посмертно. За короткий термін необхідну кількість голосів зібрали. Втім, за майже рік її досі так і не розглянули. Ба більше, у лютому цього року Львівська обласна військова адміністрація також звернулась до президента України Володимира Зеленського з клопотанням про присвоєння мовознавиці Ірини Фаріон звання Герой України посмертно. Однак також поки без відповіді.
Ми ще чекаємо відповідь, і я хочу надіятися, що президент України зробить правильне рішення. Але всі ми знаємо, що і досі Степан Бандера не має звання Героя України. Тому, не знаю, Ірина Фаріон поклала за Україну своє життя. Вона в тилу виборювала мову, культуру, національну ідею, і вона заслуговує на звання Героя України.
Максим Турчинський, Карина Нечитайло та Валерій Змієвський, телеканал ен те а.